Процеси, що ви виконуєте на роботі, вже давно перестали вам приносити задоволення, і в якийсь момент просто відбулося виснаження, і нічого не хочеться робити, і те, що ви виконуєте, ви робите без ніякого бажання через силу і відчуваєте, що скоро вибухнете, тоді ви відкрили саме те відео, яке необхідно подивитися. Ви на каналі Caroline Space UA, я його ведуча Motchana Кароліна, і розповім я вам про емоційне вигорання, про нудьгу, які є різниці між цими двома поняттями, чому їх важливо зрозуміти та як же вберегти себе від емоційного вигорання, якщо, звичайно, у цьому є потреба. Поки ми не почали, нагадую вам підписатися, поставити вподобайки та писати коментарі, і пам'ятайте, що ваша активність на моєму каналі – це віртуальне спасибі мені та моїй праці, адже я даю для вас безоплатну корисну інформацію, яка точно приведе вас до психологічної гармонії. Що ж, в цілому емоційне вигорання може відбутися в будь-якій сфері, та розповім я більше про емоційне вигорання на роботі. Проте всі ознаки, всі фактори ризику та основні поняття абсолютно підійдуть вам під емоційне виснаження в будь-якій сфері, особливо що ж з цим всім робити. Проте, спершу, ніж говорити про емоційне вигорання, необхідно дослідити наступний феномен, такий як нудьга. Адже буває таке, що емоційне вигорання плутають з нудьгою на роботі, і нудьга – це коли кількість завдань недостатня, або ці завдання не несуть ніякої користі для людини на роботі. Тобто людина робить ряд завдань, але розуміє, що вона не вносить ніякої значимості, да, в компанію візьмемо, наприклад, і в цілому вона здатна працювати, вона хотіла би, але прагне більшої, наприклад, відповідальності, якості завдань, і із-за цього у неї відбувається нудьга та в якийсь момент виснаження від усього. Ці два поняття важливо розділяти, адже після того, як ви послухаєте все про синдром вигорання, ви зможете розділити, нудьга у вас чи емоційне вигорання. І якщо це нудьга, тому що я вже не буду до цього повертатися, проговорю зараз, то просто необхідно вжити заходів для того, щоб отримати на роботі ті задачі, які будуть вас надихати та приносити задоволення. І це не значить, що вам потрібно відмовлятися від минулих обов'язків, можна попросити їх розбавити, самому проявити ініціативу та зробити роботу такою, яка буде вас надихати. Це, в принципі, вкрай досить таки можливо, тому що нудьга та емоційне вигорання – це зовсім інші різні речі. Синдром емоційного вигорання можна назвати виснаженням. Це моральне, емоціональне, психологічне виснаження, яке напряму впливає на діяльність людини, на її працездатність. Людина відсторонюється від інших людей, в неї підвищується цинізм та негативне ставлення до себе і, звичайно, до оточуючих. Важливо пам'ятати, що синдром емоційного виснаження, емоційного вигорання не з'являється в якийсь один момент. Це досить довгий процес, який, як правило, помічають уже занадто пізно. І на виникнення цього синдрому може впливати сама компанія, її цінності, її погляди на те, що вона транслює, да, на їхні, там, як вони вирішують проблеми, проблемні питання, да, як вони конфліктують в різноманітних ситуаціях. Взагалі, в цілому політика компанії може сприяти емоційному виснаженню, якщо погляди компанії ніяк зовсім, да, не співпадають, а то і протирічать поглядам людини. Стосунки в колективі, звичайно, також можуть впливати і самі процеси роботи. Далі поговоримо про основні фактори ризику виникнення вигорання. Спершу хотіла би сказати, що це конфлікти з начальником. Якщо у людини, да, в босі, в позиції боса людина, яка токсить, яка знецінює, яка спеціально створює конфлікти, і, звичайно, на фоні всього цього у самої людини з начальником постійні скандали, то погодьтеся, ніякій людині з цим добре не буде, і враз наступить виснаження та втома від усього. І люди з дійсним синдромом вигорання можуть говорити, що у них втома від життя. Вони наче втомилися жити. І оце втомилося жити, саме таке глибоке, коли просто навіть дивитися ні на що не хоче, має тривати мінімум 2 тижні, і ці синдроми вже проявляються таким чином, що вони помітні оточуючим. Наступні фактори ризику емоційного вигорання – це коли виконаний об'єм роботи не дорівнює нагородженню. Тобто адекватно, да, не можна цьому чинити опір, що людина робить набагато більший об'єм роботи, що вона набагато більше вкладає, ніж отримує в результаті. Тобто у неї немає премії, там маленька зарплата, ніяких винагород, на вихідні викликають, і це ніяк не заохочується. Тобто людина віддає набагато більше, ніж получає. Рано чи пізно будь-яку людину це може привести, тобто, до емоційного виснаження. Наступне — це конфлікти в колективі. Якщо колектив булить, ніхто не може знайти спільну мову, всі лише шукають приводу один одному підсолити, то в такому колективі також відбувається емоційне вигорання. Також безпорадність, коли людина не здатна приймати рішення та впливати на якийсь хід перебігу подій. Тобто, ну, від неї нічого не залежить, і від цього також може відбутися емоційне вигорання. Наступне — це високий рівень навантаженості, просто постійний натиск. Фізичний, емоціональний, психологічний, але це є натиск безперервний, і сюди точно підходить вираз, як білка в колесі. Наступне — це <clears throat> одні і ті самі задачі. Вони ніяк не варіруються, вони ніяк не змінюються, вони ніяк не, знаєте, ні ліво, ні вправо. Одні і ті самі задачі, монотонні, і більше ні в чому робота людини не заключається. Наступне — це відсутність чітких умов праці, винагород, того самого покарання, заохочення і так далі. Тобто незрозуміло, як воно там все влаштоване. Чисто такий хаотичний такий перебіг роботи. Незрозуміло, за що тобі платять, за що тобі не платять, за що тебе карають, ніяких чітких умов не встановлено. І це також, ну, людина схильна до стабільності, да, тобто вона прагне до стабільності, і коли на роботі постійно все через одне місце, то, звичайно, це також є фактором ризику виникнення емоційного вигорання. Далі я розповім вам про ознаки емоційного вигорання та хочу наголосити, що є люди, які більш схильні до емоційного вигорання, та це люди, які <clears throat> дуже співчутливі, вони дійсно сопереживають, <laughs> вони самовіддані та з високим рівнем самокритики. Сюди також входить, на мою думку, дуже низька самооцінка. І все це підсолює, так, знаєте, просто дає картину, да, люди, стосується тих людей, які більше всього схильні до емоційного вигорання, це коли людина зовсім не здатна відпочивати. Тобто це синдром, там, не знаю, відмінника, людині здається, що якщо вона не працює, то вона ніхто, вона просто не може видихнути, сама собі дозволити. Ось просто людині можуть навіть давати вихідний, але вона і на вихідному знайде, яку роботу собі озадачити, як попрацювати, яку там таблицю доробити, презентацію доскладати і так далі. Занадто велика вимогливість до себе є наступним пунктом для виникнення емоційного вигорання, да, тих людей, які найбільше знаходяться в ризику. І, звичайно, це безперервне прагнення більшого та кращого. Такий своєрідний нездоровий перфекціонізм та постійна, знаєте, така кар'єрні сходи, які ніколи не закінчаться. Тобто постійно треба більше, більше, краще, краще, краще. І все це вкупі, і все це разом, і все це одне на одне тисне, створює просто ідеальні умови для виникнення емоційного вигорання. Стосовно цих ознак та факторів ризику, відразу можу сказати, що тут варто вчитися робити протилежне. Тобто, якщо ви дуже співчутливі, це, можливо, промовляє вам оточення, що ви занадто багато на себе берете в плані того, що людина вам, от у мене там кішка заболіла, чи не зробиш ти за мене там тонну роботи, яку я місяць на тому мав виконати. Ой, да, звичайно, йди, я все зроблю. То тут необхідно робити протилежне, старатися аналізувати, де дійсно людині потрібна допомога, а де вона вилазить вам на голову та завішує ніжки. Так? Високий рівень самокритики. Тут варто працювати з самооцінкою, взагалі беремо все це, біжимо до психолога. До речі, ледве не забула сказати, що якщо ви не знаєте, що робити, як робити, берете всі свої проблеми, йдете до висококваліфікованого фахівця у сфері психології, який вам допоможе з усім цим розібратися. Я вам хочу сказати, що якщо ви дійсно знайдете гідного фахівця, вам гірше не буде точно. Краще, я переконана, але гірше точно не буде. Я впевнена, що ви знайдете чим потішитися, якщо ви будете вирішувати дані проблеми, та й взагалі будь-які, з професіоналом. Я вам говорю просто зі свого досвіду. І да, можна самому, ну дійсно можна, правда, можна самому. Просто самому це дуже довго і дуже дорого. І про дорого я говорю не лише про гроші, про те, що ви втратите своє саме цінне, це час. Тому що по таким відео, як я розповідаю, по різноманітним статтям, по різноманітним там не знаю що, можна вирішити всі проблеми, але це буде дуже-дуже довго. І так, переходимо до діагностики. Як самому собі діагностувати? Нагадую, що виникнення синдрому емоційного вигорання – це не швидкий процес. Тому він виникає впродовж довгого періоду, виникає одна ознака за другою, да, вони додаються, підсилюються, і потім в результаті виходить дуже неприємний букет, який помічають, на жаль, дуже пізно. Тому діагностуйте собі, сподіваюсь, у вас такого немає. Дуже бажаю вам, щоб у вас наступні симптоми були відсутніми. І перше – це відчуття, наче сіла батарея. От майже 99% часу нічого не хочеться робити. До соматичних симптомів може відноситися головний біль, біль у животі, зміна апетиту, сну і взагалі не не схильні для вас фізичні зміни. Розумієте, от ви відчуваєте себе не так, як зазвичай. Наступне – це бажання ізолюватися від світу, від людей. І все це виникає на основі такого пригніченого до себе стану. Ну, тобто я ледве не, я там чому і не хочу перебувати в компанії своїх друзів, з якими завжди, здавалося б, у нас були чудові стосунки і було хорошо. Тобто це бажання ізолюватися фізично і так далі. Наступне – це фантазія про втечу, яка реалізується різноманітними шляхами, такими як постійні ігри, алкоголь, наркотики, не знаю, можливо, просто фізична втеча там за кордон поїхати, да, якийсь переїзд. І важливо усвідомити, що раніше ви в собі таких схильностей не помічали. Потім вибух від найменшої проблеми, від якоїсь просто дрібнички, здавалося б, да, відразу у людини відбуваються емоціональні сплески, підвищена в цілому дратівливість. Це також може бути ознакою емоційного вигорання, тож в копілочку для самодіагностування. І також наступне саме таке неприємне – це часті, часті хвороби, понижується імунітет, щось змінюється знову ж таки в організмі не на краще. І взагалі, якщо ви помітили в собі один або декілька симптомів, швидко звертайтеся до фахівця. Тому що якщо ви вже здатні самі в собі діагностувати дані симптоми, скоріше за все, ви вже на запущеній стадії. І, да, як я на початку сказала, що ми дуже пізно помічаємо в собі емоційне вигорання. І в такому випадку дуже важливо звернутися по допомогу. Тому що чомусь, коли у нас там апендицити, пневмонія, ми звертаємося до лікаря, адже розуміємо, що все воно саме не розсосеться. Тобто емоційне вигорання на такій запущеній стадії – це те саме. Це те саме, але тільки стосується вашого психологічного здоров'я. То чому ви йдете лікувати легені до професіонала та не йдете лікувати свою душу, свій емоційний стан? І як же боротися з емоційним вигоранням? Можливо, ви зараз перебуваєте в тих умовах, де просто неможливо звернутися по допомогу, проте ви дійсно хочете чимось собі зарадити, то наступні поради точно стануть вам в нагоді. В цілому, найкраще лікування – це профілактика. І давайте поговоримо про це детальніше. Я розповім, що робити, аби емоційне вигорання не запустилося чи навіть припинилося. Проте, якщо після 2 тижнів намагань у вас не відбулося, не відчулося полегшення хоч якогось, то знову ж таки беремо це все і йдемо до психолога.
значить, ви вже самі собі не допоможете. І найкраще, да, такий підпункт в профілактиці – це зміна діяльності. Якщо ваша робота передбачає, що ви постійно сидите в телефоні, значить, влаштовуйте собі дні без телефону. Тобто на ті самі вихідні то телефона ми не торкаємося. Якщо у вас робота в книгі, в комп'ютері там і так далі, то ми йдемо на свіже повітря. Ну, щось таке, придумайте своє, просто зміна діяльності вкрай важлива, тоді вам точно нічого не приїсться. Також важливо давати собі винагороду, да? Вибрати, що вас більше всього радує, що вас задовольняє, і робити собі такі подарунки. Наприклад, якщо ви собі не дозволяєте там, я не знаю, навіть таких матеріальних речей, да, там, пошопитися, то після важкого робочого дня ми беремо там декілька грошей і йдемо купувати собі сукню. Так, і цю сукню ви ідеалізуйте як ваша винагорода за ту працю, яку ви робите на роботі. І тоді ви будете ставитися підсвідомо до неї більш позитивно, більш сприйматимете вагоміше те, що ви робите, адже ви бачите результат своєї роботи, і це дуже окей, що ви самі для себе це забезпечили. Да, це нормально самі собі робити подарунки. Звичайно, є ще ряд наступних рекомендацій, які також допоможуть вам забезпечити цю профілактику емоційного вигорання. І, можливо, це прозвучить банально, проте я точно знаю, що деяку банальну інформацію варто послухати від спеціаліста, щоб дійсно її почути. Тому слухаємо. Звичайно, це сон, регулярний сон. Якщо ви втикаєте постійно в телефоні, в комп'ютері, особливо перед сном, то в цю звичку необхідно відкласти хоча б на якийсь період, адже саме із-за цього також може відбуватися емоційне вигорання, тому що організм не отримує бажаного, реально бажаного відпочинку, і виходить, що ви самі собі цей відпочинок не даєте. Це збалансоване харчування, і важливо їсти різну їжу, яку, да, там, ті продукти, які може дати там та пора року. Це дуже важливо і, в принципі, я ось по собі знаю, як би складно не було, важко це можна забезпечити собі хоча б на якийсь період, там, місяць через місяць, тиждень через два, ну, не знаю, але можливо. І фізичне навантаження. Це не значить, що потрібно зараз іти там в тренажерний зал, купа робити там вправ. Ні, навпаки, необхідно дуже так обережно додавати фізичні навантаження заради профілактики емоційного вигорання, тому що якщо ви перестараєтеся, то ви зробите для себе ще більш фізичне навантаження, яке просто підсилить фактори ризику виникнення емоційного вигорання. Тому старайтеся чути своє тіло і давати йому саме те бажане. До речі, про чути своє тіло у мене також є відео, і де я розповідаю про техніки та вправи, як зрозуміти, чого я хочу, що я відчуваю, як мені з тим чи з іншим, що насправді не так легко, як могло б здатися. Наступні пункти теж для мене дуже, дуже важливі, тому що з цим у мене основна проблема – це не корити себе за те, що не встигла, за те, що не зробила, за те, що не доробила, за те, що могла б краще, але зробила так. Не корити себе, тому що, як мінімум, це вже в минулому, і як максимум я можу або переробити, або наступного разу вжити всіх заходів, щоб та пророблена робота була зроблена із найкращих моїх сил. Так? І важливо тренуватися та забезпечувати собі баланс у житті. Да, я знаю, звучить красиво, але це дійсно необхідно. Ну, тобто, звучить інстаграмно, проте, якщо ви спробуєте проаналізувати, скільки часу ви працюєте, скільки часу ви проводите з родиною, скільки часу ви проводите з собою, та скільки часу ви виділяєте на якісний відпочинок, то ви здивуєтесь, що воно ось так, от, якщо ви схильні до емоційного вигорання, раз дивитеся це відео. І чим більше воно в балансі, ну тобто, спробуйте відпочити. От просто лайфхак, як дозволити собі відпочити. Просто усвідомте, що цей день нічого не ділання – це зовсім просто дрібниці, це ніщо у процесі всього життя. Але оцей відпочинок, якісний відпочинок, може дати вам стільки сил, що та сама робота, інші сфери життя будуть давати вам просто на ряд більше позитивних емоцій, можуть давати кращий результат, і ви будете получати від цього ще більший фідбек. Тому що неможливо де-то там збалансувати, якісно щось давати, якщо тут, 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 тут лише дефіцит. Сподіваюся, це доступно і зрозуміло. Я вам дякую за перегляд цього відео, чекаю ваш фідбек і з вами не прощаюся. Побачимося в наступному відео та нехай квітне український YouTube.